Нафта марки Brent може здешевшати до тридцяти доларів за барель до дві тисячі двадцять сьомого року. А причина – це надлишок пропозиції, а також низький попит на ринку. Такий прогноз публікує американський банківський холдинг джей пі Morgan. Я ж зазначу, що від початку року ціни на нафту Brent знизились на чотирнадцять процентів, проте останнім часом стабільно тримається на рівні шістдесяти двох доларів п'ятдесяти центів за барель. Це пов'язано з відновленням переговорів щодо миру в Україні, зазначають ЗМІ. Ну і доходи Росії від нафти та газу можуть впасти на тридцять п'ять відсотків вже за підсумками цього місяця. Причина – це здешевлення нафти, а також зміцнення їхнього рубля дерев'яного. Про це пише видання Reuters. За даними аналітиків, газ і нафта залишаються для Кремля головними джерелами доходів, тож порівняно з жовтнем доходи до бюджету країни-агресорки теж скоротяться десь на понад сім процентів. Будемо зараз розбиратись, коли сканає нарешті економіка цієї країни-агресорки. З нами зараз Григорій Кукуруза, це економіст Ukraine Economic Outlook. Мої вітання вам, пане Григорію.
Вітаю.
От зважаючи на роль нафти і газу в наповненні їхнього бюджету, який отут можна, мені здається, сказати, тріщить по швам, бо дефіцит чималий, фонду їхнього добробуту ма, то ваш прогноз, на якому етапі хвороби економіка Російської Федерації?
Ну, дивіться, те, що є певні проблеми з бюджетом, да, і там були плани по надходженням, здається, вище десяти з половиною трильйонів рублів до, до цього періоду. Зараз там їх скоригували приблизно до, до, до восьми з половиною, і цей прогноз все одно вважається за завищеним, тобто ці, ці речі, звісно, є. Е, сильно повпливали санкції проти Лукойла і Роснефті, які були зараз от, там, двадцять першого чи двадцять третього цього листопада спливає, що це, це ну, такий час, який був на, на, на переналаштування, там збільшуються відповідно дисконти на російську нафту Уралс. Значна частина нафти, здається, сорок вісім мільйонів барелів зараз просто знаходиться на цих на танкерах, шукає нових клієнтів, вони їх не можуть продати. Відмовляються традиційні споживачі Індія, Китай, великі китайські холдинги, які бояться вторинних санкцій зі сторони США, відмовляються нафтопереробні заводи в Індії, які були до цього основним, да, там, фактично основним джерелом переробки російської нафти і потім поставок цих готових нафтопродуктів в, в Європу. Тобто вони ж трималися на цьому.
Фактично, ну, з тих джерел, що я там пролистав, про, пробігся, ну, це, це намагаються продавати на якісь такі е, зовсім маленькі ен пе зе е, з там, далі сумнівними каналами продажів цієї, цих нафтопродуктів. Е, ну, так, так, воно достатньо, достатньо йде проблемно. Дисконти на Уралс ще вищі, ніж а, до цього були, тому що попередній звітний період, про який якраз пише, да, Reuters, який ви цитуєте, це приблизно п'ятдесят сім доларів Уралс був нижче цінової стелі в шістдесят, нагадаю, цінова стеля шістдесят. А, з того, що я дивився, ну, там дисконти по Уралсу, там, зараз, враховуючи санкції ці проти Роснефті Лукойлу, там могли до, до двадцяти доларів доходити, тобто, ну, сорок, да, от фактично вони падають на стелю в сорок доларів, сорок доларів це в них собівартість видобутку, що, а, що, що, що там суттєво б'є по, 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 по рентабельності взагалі і, і змісту видобування. Тобто, ну, просто щоб підтримувати обороти.
Пане Григорію, а от повертаючись до тих санкцій, двадцять першого числа вони запрацювали. Так, там була історія з Індією і найбільшими індійськими компаніями, які прямо до двадцять першого числа приймали, ну, чи не десятками оці танкери тіньового флоту з російською нафтою, і з китайськими компаніями історія була така сама. Мовляв, після двадцять першого числа все, баста, не будемо, бо, ну, як це ж так, а вдруг Штати нас покарають.
Вторинні санкції.
Та-та-та, вторинні санкції. Так от, а болючість цієї відмови, коли вона відчується російською економікою? Це ж не, не те, що там сьогодні вони перестали купувати, все, завтра, завтра є проблеми. Я так розумію, є якась квартальність чи, чи сезонність?
Ну, дивіться, якщо саме про сплату, сплату податків, там воно в місяць лагу, якщо ми говоримо про якісь більш, більш довгострокові речі, е, дивіться, з того, що я бачу, це зсув просто в мобілізації з контрактників на, на примусову, ну, е, ну, ре, ре, регулярну історію. Тобто, ну, якби вони ж значну, значну частину там все, все, все ще закривали, все ще закривали контрактниками, більше сорока тисяч в місяць. Це все повністю було е, за, ну, за рахунок доходів бюджету. Е, Державні видатки там підтримували певний е, попит, що пов'язано з, з В П К. В приватному секторі, з тих оцінок, що я бачив, це приблизно там десять відсотків спаду в реальному секторі за підсумком, в, саме в приватному, в, в, в приватному секторі за підсумками цього двадцять п'ятого року. десять, ну, це, це, це розмита оцінка, але ми там точно розуміємо, що Позитивний рівень в цілому реального В В П, він тримається за рахунок державних секторів, за рахунок державних підприємств, в приватному спад.
Угу.
Це не є, ну, якби прям критично, критично, але, ну, звичайно, що, що, що вони намагаються цього уникати. Врахуйте ще жорстку монетарну політику, врахуйте облікову ставку, врахуйте те, що вони закривають максимально цей валютний ринок, щоб утримувати курс, укріплення рубля, да, з дев'яноста до цих там вісімдесят вісімдесят два, в тому числі, що вдарило по експортним доходам від експорту нафти, нафти. Тому, ну, якби разом це все складається достатньо складну картину, але, ну, все-таки контрольовано.
Давайте біз з ними, з тими росіянцями і їхньою економікою, давайте про нашу економіку поговоримо. Сповільнюється в Україні інфляція. За даними Національного банку, ціни не знижуються, але зростають значно повільніше. У жовтні інфляція становила майже одинадцять відсотків проти шістнадцяти у травні. Саме такий сценарій ен бе у і прогнозував. Кажуть, допомогли нові врожаї, а також заходи регулятора, які зробили гривневі заощадження більш привабливими. Ну і завдяки цьому, мовляв, попит на валюту залишається невисоким. За прогнозом Нацбанку, до кінця цього року інфляція сповільниться і буде нижче десяти відсотків, а в двадцять шостому менш ніж сім відсотків будемо таку її спостерігати. І от ви знаєте, від того, що ціни не знижуються, але зростають значно повільніше, мені, і я впевнений, вам, а також кожному українцю, якось ну, не дуже радісно, бо вони ж то все одно зростають, і швидкість там інакша, ніж у зростання заробітних плат. Чи реальні оті прогнози, на вашу думку, ви все ж таки не працюєте в ен бе у, не обмежені, так би мовити, та е, певними корпоративними моментами? Ну, чи відповідають дійсності ті прогнози регулятора стосовно швидкості зростання цін, темпів і, ну, уповільнення цієї швидкості? Бо якось воно, ну, гаманець дуже відчуває цю швидкість.
Дивіться, вони навіть в жовтневому випуску деталізували те, про що ви говорите, інфляцію по регіонам. Показали, що є регіони, де інфляція значно нижча середньої по країні. Тобто те, що ми говоримо, десять два відсотки рік до року – це середня по країні. У нас зараз, ну, враховуючи всі обставини, в різних регіонах України інфляція, вона, ну, достатньо сильно відрізняється. Я, до речі, про це, ну, на, на, на це не звертав увагу, ну, достатньо так вони розклали фрагментарно сильно по всім регіонам. Саме в Києві інфляція на тридцять відсотків вища, ніж в середньому по країні, тоді як в інших областях, наприклад, там, де скажімо так, значно гірше з економікою, ніж, ніж в середньому там Харківська, Сумська, там, наприклад, інфляція відстає на, від, від, від середньої по країні, так само там, ну, відсотків на, на, на п'ятнадцять-двадцять. І якраз ця зміна по регіонам, вона, вона достатньо, ну, суттєво впливає. Тобто те, про що ви говорите, в Києві інфляція значно випереджує, ну, в середньому по, по країні. А, так само випереджує в південних регіонах через, ну, ми, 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 ми розуміємо, там дронові атаки, ці всі фото з Херсона, які повністю обвішані антидроновими сітками, це, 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 це також там впливає на послуги. Це, це, це відповідь, власне, на, на ваше запитання. В Києві інфляція значно вища, ніж в середньому по країні, майже на тридцять відсотків. Тому, тому так відчувається. Інф, ну, інфляція має бути якоюсь достатньою, це, власне, у нас, ну, так, так і закладена політика, що хоча б має бути п'ять відсотків річної інфляції рік до року. Це, це нормально абсолютно, тому що якщо не буде інфляції, у нас не буде ніяких стимулів а, формування ринку капіталу, нести гроші в банки, формувати депозити, щоб ці депозити потім перетворювалися в якісь кредити. Ми тоді просто всі, ну, будемо вдома сидіти, накопичувати готівку, вона ніяк не буде рухатися по, по економіці. Повірте, це значно буде гірше, ніж, ну, оця от коридор інфляції, там п'ять відсотків і якісь коливання навколо нього.
А стосовно заробітної плати, приватний сектор, державний сектор, ну, прогнози по зростанню. Тому що та, в ідеальній картині світу інфляція там не менше п'яти відсотків, але швидкість зростання зарплат перекриває її, і тоді люди не відчувають себе зубожілими. Розуміємо, у нас війна, у нас суттєвий дефіцит бюджету, велику частину покривають наші партнери, донори, там, ну, з усіх усюд, так би мовити, надходять ті кошти. Ну, проте, тим не менш, це не забороняє прописувати у державному бюджеті зростання заробітних плат для окремих бюджетних категорій. От що у нас, в принципі, з динамікою як по приватному, так і по державному сектору?
Дивіться, чесно, що по державному не пам'ятаю, середня заробітна плата в нас перейшла за п'ятсот п'ятдесят доларів в, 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 в приватному секторі. Війну ми починали приблизно там на рівні навіть чотириста п'ятдесят п'ятсот. Два, два, ну, там, ці, пам'ятаю, ще, ще, ще звідти, ну, там буквально до, до двадцять четвертого лютого, там перша, перша половина, відповідно, лютого. А, зарплати ростуть випереджуючими темпами. Тут навіть скажу, на жаль, тому що частка зарплат в В В П значно вища, ніж була до, до початку війни. Корпоративні прибутки, вони суттєво, суттєво нижчі, тобто в підприємств вимивається взагалі якась оборотка, запаси, можливості розвитку, воно все йде в заробітні плати.
За опитуваннями Федерації роботодавців України, дев'яносто шість відсотків компаній цього року підняли заробітні плати, і ну, там лише чотири не переглянули. Ясно, що це там банкрутуючі абсолютно підприємства, які навряд чи ще там півроку, рік вони взагалі протримаються. Конкуренція за кадрів, вона шалена. Якщо ну, там подивитися якісь профільні форуми, майданчики, конференції, перше питання, яке всі обговорюють, людський капітал, де брати людей, як, якщо можна замінити в людях на, на якісь технології, на якісь нейронки, хоча б на щось, тому що дійсно, ну, на, на, на навіть ту ж середню заробітну плату п'ятсот п'ятдесят доларів зараз підприємства не справляються, це, це достатньо високий, достатньо високий рівень. А в державному секторі тут треба чітко розділяти те, що є конкуренція зі сторони Збройних сил України за, за тих же людей, які, ну, хочуть отримувати ці високі заробітні плати. І є низькі там, ну, традиційно низькі заробітні плати саме в бюджетному секторі, медицина, школа, вони завжди там були, тут нічого не, ну, нічого, власне, не, не змінюється.